Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Auto theme. І так, е- нововведення, яке стосується людей, які, ну, також користуються транспортом, але не є водіями. Хоча нововведення стосується саме ну, водіїв, так? Е, діло в тому, що е, постановою було заборонено е, включати фільми і музику у громадському транспорті. В першу чергу це стосується водіїв, ну, знаєте, на кшталт тих, хто любить включити там якусь бутирку, так, на весь салон, якийсь інший шансончик. І також стосується пасажирів. Тепер не можна слухати музику, це вже якби е, порушення, вважається порушення, якщо ви слухаєте голосну музику без спеціальних пристроїв або навіть в спеціальних пристроях, але занадто голосно, якщо вона заважає іншим. Тобто, якщо ви слухаєте без наушників або в наушниках, но дуже голосно. Е, таких пасажирів водій має право якби вигнати, вигнати з маршрутки, ну, попросити вийти, да? Не будемо називати так грубо все, будемо так, знаєте, згладжувати. Але що робити з водієм, так, якщо він голосно слухає музику? В такому випадку на нього можна поскаржитись, і йому буде попередження або, можливо, навіть штраф. Тож, е, крім, крім маршрутних транспортних засобів, громадського транспорту, це також розпространяється і на таксі. Е, на таксі єдині випадки, винятки, вибачаюсь, це коли обидві сторони домовились. Тобто, якщо водій і пасажир не проти, щоб грала ця музика. Тобто, якщо це водій, то попросив пасажира, ви не проти, якщо я там включу якусь музичку, да, тихенько там чи громко, як вже домовляться. Пасажир каже, давай, будь добрий, врубай, да, на всю катушку. Або навпаки, пасажир заходить і каже водію, можете, будь ласка, щось включити? Той, звісно, я люблю їздити з музикою, давай, хоп. І поїхали на всі баси, да, на всі гроші. Тож, отака от ситуація на сьогодні. Уже це все офіційно регламентовано. Там десь в описі залишу, де це можна знайти, прочитати, з цим ознайомитись. І до нової зустрічі на каналі Auto theme, дорогі мої водії, де ми обсудимо самі найкорисніші і найпотрібніші, ну і, можливо, такі, як сьогодні, так, автомобільні новини. Зустрінемося.